Вітаю на каналі Knit Idea Yarn, канал про в'язання, про пряжу. І сьогодні я вам покажу новиночки, які приїхали до магазину. До того, як ми будемо оглядати ці ниточки, прошу вас підписатися, поставити дзвіночок, щоб нові відео ви бачили, коли ви ходите. І, звісно, прошу ділитися цими відео. Давайте створювати український контент разом. Шикарна новиночка, яка мене особисто дуже-дуже порадувала. Нової пряжі не було вже два з половиною місяці, чесно кажучи, я дуже скучила за новинками, дуже скучила за новими артикулами. І е, насправді попався мені скарб. Артикул називається Кашан. Метричний номер три дванадцять, це чотириста метрів на сто грам, вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків кашеміру. Хочу вам сказати, що двадцять відсотків реально мають значення. Ниточка товстенька, вона підійде під спиці від двох з половиною міліметрів, а також ідеально для машини п'ятого класу. На машині ще не вив'язувала, але я вже собі запримітила колір, з якого буду в'язати собі особисто светрик. Тож, дівчата, пряжі небагато, поки я <laughs> все не зв'язала сама. Купуйте, тому що ниточка реально дуже класна. Подивіться, тут є пушечок навіть ще до прання. Це ниточка гребінна. Зразочок я пров'язала спицями два з половиною міліметри. Вона буде пружинити. У мене вийшло не дуже щільно на два з половиною міліметри. Гладь мені подобається, вона, бачите, рівненька, а резиночку все ж таки, якщо в'язати спицями в одну ниточку, я би брала е, менші спиці, десь від двох міліметрів, може два двадцять п'ять. Взагалі вона, звісно, класно пружинить, будуть круто виглядати коси, арани. Можна в'язати в дві ниточки. Тоді, е, я думаю, що треба підібрати спиці приблизно, ну, може, на резиночку три міліметри, на е, гладь буде класно, мабуть, три з половиною. Вона розкривається, вона добре пружинить, випускає пушечок. Ось, подивіться, видно ось ці двадцять відсотків пушку. Дуже приємна, дуже м'якенька пряжа, дуже пластична, вона має такий легкий блиск, як і всі гребінні мериноси. Дуже класна, зручна. В наявності п'ять класних відтінків. Персик. В мене зараз штучне освітлення, але непогано передається. Тут, мабуть, буде краще, більш світліше. Персик, лаванда, Я вам хотіла показати, ось дивіться, на ось цьому кінчику, бачите, в бобінці ниточка, вона більш тоненька. Якщо вона от, набрала трошки вологи, вона розбухає, така, розбухає, тому дуже щільно, звісно, і не треба в'язати. І дивіться, як вона пружинить. Дуже класно. Дуже мені прям дуже-дуже-дуже-дуже сподобалось. Ось такий зелений. Я б назвала його зелений болотний, але не в поганому сенсі. Тут на бобінках є назви кольорів. Оп, так, є назви кольорів. Я буду писати назва від виробника. Дуже класний зелений колір. Сіро-бежевий. Мені він спочатку видався як тауп, але при звичайному освітленні в день він не має такого якогось фіолетового або лілового підтону, тому називається він Дюна. Колір називається Дюна, дуже класний, нейтральний. І, до речі, як ви бачите, на зразочку кольори один на одного не линяють, тож можна якось поєднувати, можна робити смужки, можна робити колор-блок, можна фантазувати. І корал. <laughs> Він на камері передається як така соковита малина, але насправді він кораловий, так, є така трошки нотка розовинки, тому під таким яскравим освітленням воно буде таке більш рожеве. Але це кораловий колір, до речі, як він називається? Дурабі, я не знаю, що, що б це не означало. Якщо, наприклад, змінити, трошки змінити ось на тепле освітлення, бачите, він буде от більш, більш краще передаватися. Він яскравий, але все одно зараз він засвічується. Навіть ось так краще буде. Ну, бачите, в залежності від освітлення, то він трошки і змінюється, такий хамелеон. Я його коли з коробки діставала перший раз, було вже темно, в мене, ну, звичайне таке домашнє освітлення, і він взагалі був мені червоний, такий червоний корал. Розовинки я не побачила. Тільки коли піднесла вже вдень до вікна, то видно, що він такий трошки-трошки в нього є такий відтінок. Дуже гарний колір, яскравий, соковитий, на светри, на кардигани ця пряжа підійде, на шапки взагалі ідеально, бо він дуже класно пружинить.
на шарфи, на будь-які вироби, як і любий гребінний меринос. Супер класний склад, з якого можна в'язати будь-які вироби. Наступна новиночка, також гребінні мериноси. Під Новий рік захотілося зеленого, нарешті я його знайшла. На жаль, камера вам передає його трошки як такий хвойний ем, з блакитним підтоном, але колір зелений на фотографії дуже-дуже добре буде передаватися. Також тримає резиночку, зелений метраж півтори тисячі метрів. В'язала я цей зразочок в чотири ниточки, спиці два з половиною міліметри. Бачите, також у мене тут щільність, ну, я в'яжу не дуже щільно, тому ви бачите такі просвіти. Цей зелений, він такий більш полірований, і в нього є пушечок такий легенький, але менше, ніж у звичайних півтори тисячі Вікторія і Брізбан. Але колір дуже гарний, гладь лягає рівнесенько, нічого не линяє, бачите, навіть от світлий і темний колір поєднуються добре між собою. Резиночка буде пружня, коси, арани, все можна в'язати, буде виглядати супер класно. Так, бірочка. Меринос сто відсотків екстремум. Я не пам'ятаю, чи був цей артикул, але, в принципі, він мені дуже сподобався. Вона м'якенька, гарненька, блищить, є такий блиск. На жаль, на відео колір, ну, не хоче передаватися. Далі, син, синій меринос, ось так я вам ближче покажу. Він має меланжик, і ці вкраплення, вони, мабуть, що червоні, тому що він зливається добре і такий, наче як фіолетовий. Але він ось такий синій меланжик. Це у нас Südwoll Group, Вікторія наша улюблена. Цей артикул можна не представляти, його всі прекрасно знають. Це дуже крутий, м'якенький, класний меринос, який теж дуже добре тримає форму, пружинить, його можна в'язати півтори тисячі метрів, ось спиці три міліметри, або в чотири складення на машину п'ятого класу теж буде класно. Полотно, як ви бачите, дуже таке теж пластичне, м'якеньке, можна діткам. Ця пряжа прям супер м'яка і класна.
І ще один колір новий, така вівсяночка, але вона теж трошки хамелеон, тому що іноді, мені здається, тут є якийсь рожевий підтон або ліловий підтон, не знаю, <laughs> під різним освітленням вона розкривається зовсім по-різному. Мені здається, що в полотні буде прям ну дуже, дуже цікаво виглядати, не дивлячись на те, що колір, в принципі, такий нейтральний. Зараз на відео він добре передається, але ще раз повторюсь, під різним освітленням він може набувати якогось, не знаю, цікавого підтону. Це також Зюдволь, артикул Брізбан, три тисячі метрів на сто грам. Не лякайтесь, будь ласка, цієї цифри. Можна в'язати вісім ниточок, як зразочку я в'язала. вісім ниточок, спиці три міліметри. Також на машинку вісім ниточок буде класно. Ось такі чудові новинки. І хочу вам, звісно, нагадати про інші кольори гребінного мериносу, тому що він десь там внизу-внизу стріч, стрічці в магазині, і, можливо, ви просто туди не долистуєте і не знаєте, що в наявності насправді дуже класна палітра ось таких гребінних мериносів, з яких шапки виходять просто ідеальні. Все це дуже класно виглядає саме з цієї пряжі. Брізбан трьохтисячний є в кольорі, який всі зараз дуже-дуже активно шукають. Дуже гарний, це такий винний колір з розовинкою. Трошки зараз на камері всі кольори будуть такі більш насичені. На фото вони дуже класно передаються. Зюдволь, Брізбан ідеальний. І не хвилюйтеся з приводу того, що пряжа тоненька, я мотаю в клубочки, мінімум в дві ниточки, тому не переживайте, клубочків може бути скільки завгодно, і ви спокійно з клубочків можете в'язати собі спицями. Такий шикарний медовий, теж трьохтисячний, червоний ще є поки що. Він більш, він не алий такий, не теплий червоний, а холодний червоний. Дуже-дуже шикарний колір. І рожевий, трошки-трошки з таким підтоном, з ліловим підтоном. Це все мериноси Брізбан, трьохтисячні, супер якісні, супер класні.
Меринос півтори тисячі метрів, Сафієла. Він має такий меланжик, дуже гарний, класно пружинить. В зразочку є ось цей колір рожевий, рожевий меланжик, табачний колір, такий чоловічий, класний колір. В принципі, можна і жінкам. Він теж з легким меланжем. Ось він у зразочку. Є буквально на шапочку ось такий е, жовтий теж меланжик, невеличкий клубочок. Два клубочка ось таких сірих. Якщо светрик лицевою гладдю і розмір невеликий, то теж вистачить. Ось він пров'язі. Бачите, вона теж класно пружинить. Є ось цей яскравий бірюзовий, ще бобінка. І кольори не линяють, тобто можна поєднувати між собою. І колір капучино, моко, щось таке, як кава з молоком, дуже смачний колір. І теж чорні краплення. Пряжа гребіна півтори тисячі метрів, вона теж класно пружинить, дуже-дуже м'якенька, дуже приємна на дотик. І гребені мериноси теж півтори тисячі метрів. Мідний, бобіночка одна, але я думаю, що вистачить на светрик лицевою гладдю на невеличкий розмір. Такий цегляний колір, дуже гарний. Шоколадний, такий молочний шоколад, супер класний. Це Harmony артикул. Ага, не півтори тисячі метрів, Harmony два сорок вісім, дві чотириста, але не забувайте, я мотаю в клубочки, в дві ниточки, тож це теж не проблема. Гарний, дуже фіолетовий, він темніший, насичений. Етикеточка теж Зюдволь. Колір хакі. І це у нас Лана Гатта. І ось такий петроль, він не яскравий, не бірюза, як камера його показує. Це від Грігнаско, теж дуже класний меринос, супер м'якенький.
І підходить також діткам. Новиночки сьогодні будуть уже у продажу, тож, дівчата, поспішіть, пряжа насправді дуже класна, дуже прям, не знаю, артикул, який я би замовляла ще і не один раз, і бажано ще в різних кольорах. Але побачимо, я не знаю, скільки його і чи буде ще на складі. Тому е, справді скарб, і раджу всім е, уважно до нього придивитися. Дякую всім за перегляди, за ваші лайки, коментарі і побачимося в наступних випусках.